Зняти? Взяти, зняти. Жіночка, можна, будь ласка?
Не можна.
Ми ж при виконанні, ви знімаєте, ви, ви, ми, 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 при, ми при виконанні, ви військових, військових знімати не можна, заборонено.
Не можна. Ви не, прав- ви не маєте права мені запрещати. Ні, ви не маєте мені права. Це не військові, це ухилянти.
З- Військових заборонено знімати.
Це ухилянти, це не військові. Це не військові.
Я вам ще раз повторяю, я вам ще раз повторяю, військових заборонено знімати, знімати заборонено.
Покажіть документи. Не треба. Людей пакують. Мені не заборонено. Мені не заборонено.
Я вам ще раз повторяю. Ну, знімайте.
Розказуєте мені, що заборонено мені.
А що це у вас, що за...
Чого ви їх трогаєте його?
Німецький.
Я не поняла, блін, що таке? Все буде в Ютубі, ваші мордочки,
Це права, блядь?
Які права, як на паспорт немає?
все остальне. Подивися, пакують вони, бля. Туди, ухилянти, на фронт туди йдіть.
Нічого ніхто не пакує, перевіряє документи.
Що ви тут робите?
Проверяю.
Перевіряє ще. Що ви знімаєте?
Що ви тут робите?
Чого ви знімаєте мужчину?
Харчу і знімаю.
Він не хоче, він не хоче, щоб ви знімали.
Він, ти не хочеш, щоб я тебе знімав?
Ні, бачу, що ви знімаєте?
Не, ну для чего? Ну все нормально.
Це заборонено. Ну, ви- я вам ще раз сказав, якщо людина, якщо людина вам не дозволяє, що ви знімаєте людину?
Не заборонено. Покажіть мені заборонено. Не заборонено. Не заборонено. Ви при виконанні покажіть мені, де заборонено.
Чого ви знімаєте людину? Чого?
Не заборонено. Форма в тебе яка, блядь? Заборонена.
Так, зніміть, зніміть, перевірили документи, все нормально.
Отбила пацана. Отбила пацана, блін, пішов.
Отбила, <laughs> отбила пацана.
Да. Все буде в Ютубі, блядь, суки.